Замінили обладнання, газ включили, перевіримо нашу олію. По кольору вона максимально світліша, видно, що вона фільтрована, в ній нічого не плаває. Дивіться, ми можемо її ось так збовтати. Абсолютно нічого не змінилося. Бульки піднімуться, подивіться на кожну з цих пляшок. Беремо 30 мл її, наливаємо. 144, 150 градусів. Виливаємо нашу олію і слухаємо, чи стріляє, чи не стріляє. Немає нічого, ні пострілів, ні пін, абсолютно жодної негативної реакції. 101 градус, більше зробимо отак. 113, 123, 134, 142. Немає диміння, вона ще не димить. За рахунок чого взагалі димить олія? За рахунок того, що вона погано відфільтрована і мілкі-мілкі частини, які не може забрати дешевий фільтр, залишаються на сковорідці. Натуральна олія, але за рахунок того, що погано відфільтрована, дає неадекватну реакцію при температурі. Ця олія 165 градусів диму немає у нас, 168 немає. Ми використовуємо дорогі фільтра, вони забиваються, ми їх постійно міняємо. Але використовуємо якісно. 178, 179 градусів, 183 градуса. Все, от почала диміти. Я думаю, що 185 градусів – це температура його диміння. 185. Не піниться, не